Шановні учасники освітнього процесу, Відділ забезпечення якості освіти, ліцензування та акредитації презентує інформаційно-пізнавальний фільм «Корпоративна культура в дії. Шляхи конструктивного вирішення конфліктів». Державний вищий навчальний заклад Pryazovskyi державний технічний університет підтримує етику академічних взаємовідносин як сукупність цінностей, що визначають основи освітньої, наукової та професійної діяльності університетської громади. Етичні стандарти ґрунтуються на нормах і принципах, що формують ідеали та цінності, розвиваючись у контексті академічної традиції та інтелектуальної спадщини університету. Корпоративна культура університету створює сприятливу атмосферу для навчання, встановлюючи високі стандарти академічної доброчесності та професіоналізму. Вона підтримує мотивацію та залученість, сприяючи розвитку інновацій та визначаючи університет як авторитетний навчальний заклад з позитивною репутацією. Основою правил корпоративної поведінки університету є Кодекс корпоративної культури, який регламентує дії та рішення членів університетської громади, забезпечуючи реалізацію стратегії розвитку та підвищення іміджу та репутації університету. Університет підтримує безпечне освітнє середовище завдяки численним внутрішнім нормативним документам, які регулюють взаємодію членів громади. Дотримання цих норм гарантує захист прав, високі стандарти академічної доброчесності, безпеки та відповідальності, створюючи атмосферу, що відповідає вимогам сучасної освіти. Моральні норми для викладачів і здобувачів. Вчасно відвідувати заняття, поважати один одного та дотримуватися етики спілкування, дотримуватися академічної доброчесності, уникати образ і дискримінації. Недопустимі норми поведінки. Здобувачі не повинні проявляти грубість, обговорювати оцінки інших чи порушувати академічну доброчесність. Викладачі не повинні принижувати гідність студентів, вести комерційну рекламу чи підтримувати плагіат. У процесі вирішення конфліктів, пов'язаних з етикою академічних взаємовідносин, пріоритет надається конструктивному діалогу. Це відбувається через всі рівні управлінської ієрархії університету, від обговорення між учасниками до звернення до керівництва університету.
У разі неможливості вирішення конфліктного питання на всіх рівнях ієрархії, питання розглядає комісія з етики та управління конфліктами. Учасники освітнього процесу подають письмову заяву на ім'я голови комісії. Анонімні або некоректно оформлені заяви не розглядаються. За результатами засідання комісії складається протокол. Рішення можна оскаржити шляхом подання апеляції ректору. Якщо ви стали свідком дискримінації, булінгу або сексуальних домагань, не мовчіть. Ваш голос важливий. Звертайтесь до електронної університетської скриньки довіри. Разом ми зробимо університет безпечним і справедливим для всіх. Усі порушення академічної доброчесності або претензії щодо них розглядаються комісією з питань академічної доброчесності Державного вищого навчального закладу Pryazovskyi державний технічний університет. Ми разом створюємо університет без бар'єрів, де кожен може розвивати власний потенціал.